Привіт всім! Сьогодні вирішив записати невеличке відео про систему вентиляції. Я також планую відповідно ставити систему вентиляції. Будинок приватний без системи вентиляції зараз в сучасних умовах неможливо уявити. Тим більше в більшості, в багатьох, там, наприклад, той же ж газоблок, гіпсова штукатурка, які вимагають обов'язкової вентиляції, щоб не утворювались вивода, мається на увазі вологого повітря, щоб не утворювалась пліснява.
Тут на картинці у мене така сама, ну, одна з просто описана, але одна з складних систем вентиляції. Тобто тут у нас виводиться так зване брудне повітря, тобто вологе, відпрацьоване з якимись вже запахами з кухні і ванної кімнати. Виводиться воно тепле, виводиться через так звану припливно-витяжну установку з рекуператором. Рекуператор мається на увазі, що він робить? Тепле повітря виходить, проходить через теплообмінник і виходить на вулицю. Теплообмінник нагрівається цим повітрям, і коли затягується вже свіже повітря, воно в цьому теплообміннику нагрівається і йде вже так звану чисту зону спальні, вітальні і так далі. Буває ще ці теплообмінники на електриці, тобто там тени стоять, вони ж підігрівають сильніше повітря, тому що звичайний теплообмінник без підігріву, ну він не так, не настільки ефективно працює, але працює, але ні. Тут можна, наприклад, якщо дуже холодно на дворі, тобто включаються тени і підігрівається повітря. Це така одна з дорогих систем, тому що, відповідно, багато трубопроводів. Ця сама система досить недешева. Також ця вся система трубопроводів вимагає періодичної чистки, тому що ми розуміємо, що виводиться, наприклад, тепле повітря, воно переходить в холодне, навпаки, холодне переходить в тепле, утворюється конденсат, внаслідок чого утворюється також пліснява в трубах, і іноді це свіже повітря вже не зовсім свіже. Тобто тут є ризик.
Що якщо не слідкувати вчасно за цим, то можна навіть зробити гірше. Так, далі. Є ще такий варіант, самий простий. Тобто за рахунок фізичних процесів природних ставляться витяжні канали з брудних приміщень, труба виводиться на дах, чим вище, тим краще. За рахунок різниці тисків, ну це особливо працює взимку, влітку не так, майже не працює влітку, брудне повітря виводиться наверх, а через, наприклад, приточні клапана у вікнах заводиться свіже. Ну, звісно, треба не забувати, що якщо не буде притока, циркуляції, наприклад, притока, то нічого буде і виводити, тому що, відповідно, треба, щоб повітря звідкись бралося. Це така проста система. Далі, що в нас є? Є ще система, є так звані рекуператори, окремо стоячі. На першому малюнку був центральна система, приточно-витяжна з рекуператором, а тут у нас одна, так би мовити, труба з двигуном. Двигун в цьому випадку на цій картинці розглянуто, як я бачу, рекуператор Прана, який працює одночасно в двох напрямках. Тобто тут брудне повітря витягується одночасно сюди і виводиться ось сюди, а і чисте затягується і також заводиться. Все йде через теплообмінник. Тобто працює два вентилятори, один затягує повітря, один виводить брудне. Є ще також рекуператори, які працюють почергово, тобто спочатку, наприклад, він витягує повітря, нагрівається рекуператор, потім затягує чисте повітря холодне, і воно тут прогрівається. І, ну, в принципі, робоча схема. Єдине, що в мене був досвід у знайомих ночувати в будинку, у них в кожній кімнаті такі рекуператори стоять, то вони досить шумні, і я був неприємно здивований. Ну, тобто, я реально, вони поставили на найменшу швидкість, і все одно я півночі не спав, бо я не звик, може вони вже звикли і до цього шуму, і тоді людина звикає, в принципі. А я не звик, і мені було досить тяжко. Так. Є ще ось така система, і до цієї схеми я, мабуть, прийшов, що я буду щось схоже ставити. Тобто є якась вентилятор, тут зараз я покажу, наприклад, можна тут встановити канальний вентилятор. Тобто тут, наприклад, ось тут, де виводиться повітря, поставити трубу десь 250 діаметром.
От, а на вивід і поставити канальний вентилятор 250. Це достатньо великий вентилятор. Він буде працювати, ну, на мінімумі і буде забезпечувати, тобто не буде шума, і буде забезпечувати відповідну потужність повітряного потоку. А виводиться буде з брудних зон сюди з трубою 110 перетином. Тобто це може бути квадратна, кругла. Тобто і тут на 250 вже переходить, тобто декілька труб по 110 з'єднуються тут, проходять через канальний вентилятор і виводяться повітря. Тобто і повинно працювати непогано. Тут стоять показані приточні клапана в стінах, можна приточні клапана поставити у вікнах просто, та і все. Мені не подобається, коли в стінах стоять дірки, вони виходять наружу, воно таке. Краще, мені здається, у вікнах, але такі, наприклад, клапана можна робити, вони можуть бути на батарейках і, наприклад, вони реагують на рівень СО2. Тобто закриваються і відкриваються. Підвищився рівень СО2, вони відкрилися. От, понизився, вони прикрилися. Ну, так, також зручно. У вікно таке, наскільки я знаю, не поставиш. Тобто, і от що я планую зробити у себе. Отже, так, от у мене тут буде зона кухні. Тобто я, мабуть, от у мене таке, я прямо в витяжку кухонну ставлю канал, і він буде зразу виходити. Тут у мене санвузол, от, наприклад, тут душ, от вони з'єднуються. І пішов витяг, витягується сюди. Тут бойлер. На бойлері на потолку, наприклад, буде висіти в доступі канальний вентилятор, який можна обслужити, зняти, питань нема. Далі. І, наприклад, ось тут. Це в мене ванна, і тут з ванною також просто йде канал квадратний, вони з'єднуються сюди. І тут у мене буде, наприклад, стоять цей канальний вентилятор. Отже, і тут і виводиться повітря вже брудне. Кудись, ну, я покажу тут на двір, але, в принципі, можна і вивести на дах, наверх даха. Тоді, по ідеї, взимку система буде працювати і без включення, вмикання вентилятора, оскільки буде різниця в тиску і буде працювати, по ідеї. Ну, не так гарно, але якщо там поїхав з дому, залишив систему в такому стані, вимкнув вентилятор, то, в принципі, також буде якась там якась буде циркуляція повітря. І ось в
В вікнах ставлю клапана, у які повітря буде через двері, в яких буде знизу повинно обов'язково бути вентиляційний зазор, десь 1,5-2 см. І буде повітря виходить сюди також. І отак сюди, через двері. І от воно пішло. І також отут може так. Оп. І все. В санузлах ні в якому разі не треба ставити ось тут. І тут ні в якому разі не треба ставити, ну, ці вентиляційні клапани на вікнах, тому що тоді буде система працювати в коротку, працювати. Отут звідси буде затягувати зразу сюди і не буде затягувати от таким шляхом. Тобто звідси з вікна також буде сюди затягувати, і це не буде працювати в повній мірі. Тобто тут вікно повинно бути зачинене і повинно повітря через клапани заходить в чисті зони і виходить в брудних зонах. От такий варіант я розглядаю. Я дивився, система, в принципі, один, ну, от, що коштує, це досить, наразі десь 8 тисяч гривень коштує оцей канальний вентилятор на 250 мм. Все. А так, я думаю, що система буде працювати ефективно. Так що підписуйтесь, буду знову знімати ролики, щось цікаве. До зустрічі!